Слава Ісусу Христу! То не цвяхи, а мій гріх тебе судив. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив. То не цвяхи, а мій гріх тебе тримав. Хоч давно це було, за мене ти страждав. Страсна п'ятниця, день спомену смерті нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. Але якої смерті, дорогі браття і сестри? Ісус Христос не тільки мав чудові прекрасні проповіді, де Він говорив, що немає більшої любові, як віддати життя своє за друзів своїх. І ось сьогодні Він довершує це, Він доповнює свою проповідь на своєму власному прикладі, коли віддає своє життя в страшних болях і тортурах на хресті за тебе, людину, за тебе, грішнику, щоби тебе вирвати з пащі диявола і запровадити додому Небесного Отця. Ісус Христос платить таку величезну ціну, коли віддає своє життя на хресті, віддає свою найдорожчу кров до останньої каплі. Послухайте, мої дорогі, що про цей день говорить сімсот шістдесят п'ять років до народження Ісуса пророк Ісая. Пророк Ісая немов був, був присутній в цей день Страсної П'ятниці на горі Голгофті і все немов бачив своїми очима. Але це було ген-ген століття ще до народження Спасителя. Ісая, п'ятдесят третій розділ. Хто б повірив тому, що ми чули, кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив.
Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст. Немов ягня, що заріз на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих, і що за гріхи народу свого його побито аж до смерті? Гріб йому призначили разом з безбожними і злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в уст його. Та Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він принесе своє життя в покуту, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай, при многих, він сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступився. Про кого, дорогі брати і сестри, сьогодні в ту страсну п'ятницю, найважливіший день історії людства, говорить пророк Ісая, як не про смерть нашого Божественного Спасителя і страшну смерть, що він був зневажений, останній між людьми, він був чоловік болів. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду призначеного не було на ньому. Та він наші недуги взяв на себе, він поніс на собі наші болі. І написано: зневажений, останній між людьми, і ми його за ніщо мали. Так, власне, виглядала, дорогі браття і сестри, та Страсна П'ятниця. Ми розважали вчора, як Ісуса так схопили, так, дали Його до тої темниці, ще не було засуду, але вже там в тій темниці первосвященника, скільки він зазнає зневаг, скільки він зазнає того болю, як будуть рвати його бороду, як тих п'ятнадцять тортур, почитайте, як будуть його садити на крісло, наїжене цвяхами, як будуть вливати йому в уста ті нечистоти, як будуть його припалювати тими розжареними смолоскипами. Він вже сьогодні, в ту страсну п'ятницю, коли стане перед Пилатом, він вже буде весь тяжко поранений і тяжко побитий. За кого людину? За тебе. Сьогодні є день, день найнесправедливішого суду за всю історію людства, коли навіть той поганин Пилат визнає Ісуса невинним. Мимо того, якщо Ісус невинний, за що ти, Пилате, даєш його на страшну муку бичування, де так тяжко поб'ють Спасителя тими бичами? За що йому надівають терневий вінець на голову? За що, коли він є невинний? Але найгірше впереді, коли Ісуса поставлять сьогодні для вибору того безбожного народу, поставлять Варавву вбивцю, злодія, злочинця і поставлять невинного Ісуса, де Ісая говорить, що ніколи не було неправди в устах Його. І що той народ єврейський, який декілька днів тому назад співав «Осанна, благословенний», сьогодні кого він вибере? Він вибирає сьогодні злочин, він вибирає сьогодні вбивцю, він вибирає сьогодні того садиста, а Ісуса видає на смерть. Коли будуть кричати в дворі Пилата «Розіпни, розіпни його». І Пилат вмиває руки, але серце своє, брудне серце він не вмиє. І бере той лист і підписує «Винен смерті на хресті». Дорогі браті і сестри, подивіться, як Христос приймає цей вирок смерті. Написано є, що Він не відкривав уст своїх. Якби Він відкрив свої уста, всі би впали трупом. Але Він знає, що це прийшла година, на яку Він прийшов на ту долину сліз. А тою годиною це є Його смерть на хресті. Це є відкуплення людського роду. І тому, коли перед ним після вироку поставлять хрест, Він не буде цей хрест відкидати. Він не буде цей хрест проклинати. Він візьме той хрест, він обніме його, він поцілує той хрест, він подякує Небесному Отцеві за цей день, коли він візьме, візьме той хрест на свої рамена і занесе його на місце своєї смерті. Розважай, люба душа християнська, сьогодні особливо ту страсну п'ятницю, розважай про хресну дорогу, стація за стацією, як Ісус любить хрест, як Він його обіймає. Адже ж хрест – це є знак перемоги, хрест – це є знак спасіння, хрест – це є ключ, яким Бог сьогодні відкриває тобі двері до вічного життя. Сьогодні Ісус висить на хресті. Сьогодні ті цвяхи роздирають Його найсвятіші руки. Сьогодні Лонгин проб'є Його найсвятіше серце, де Ісус віддасть останні каплі крові і води за тебе, грішнику, за твоє спасіння. І тому як ти цінуєш цей день? Як ти відносишся до того дня? Що є в твоїх думках? Що є в твоєму серці? Чи ти маєш ще каплю любові до Божественного Спасителя? Чи ти цінуєш ту велику жертву, яку сьогодні Ісус за тебе, так, грішнику, за тебе Ісус платить ту високу ціну Небесному Отцеві? Але може, чи тобі байдуже те, що зробив для тебе Ісус? Це просто такий, може, сьогодні механізм, так прийти до церкви, так поцілувати плащаницю, скоренько перехреститися, скоренько змовити Отче наш і вже тікати додому. Як написав Ісая, що ми його за ніщо мали. І так сьогодні багато людей мають за ніщо ту страсну п'ятницю, мають за ніщо ті смерті, смерть нашого Ісуса, Його рани, Його страшні муки, які Він пережив для тебе, людину, для тебе, грішнику. Може, не один скаже своїм вчинком, своїм життям: а, Ісус помер, та й добре, дякую, але в мене є свої справи, в мене є свої інтереси тут в світі. Мені треба готуватися до Великодня, бо треба на стіл накрити. Ні. Сьогодні ніякий стіл, сьогодні ніякий базар. Сьогодні проведіть найбільше часу у стіп Ісуса, у стіп гробу Господнього. Порозважайте про Його муки, порозважайте і про свої гріхи, бо ці гріхи стали причиною тої смерті. І не думайте, що Ісус помер тільки один раз, так, в кровавий спосіб колись. Але Ісус і по сьогодні вмирає за тебе. І по сьогодні Він терпить, коли ти наново розпинаєш Його своїми гріхами, своїми беззаконнями.
Подякуй в тихій молитві Ісусові за хрест. Подякуй і за той хрестик, який ти маєш в житті. Не відкидай той хрест, не відкидай його, тому що цей хрест тобі відкриє дорогу до неба. Цей хрест буде тою кладкою від одного кінця до другого, від землі до неба. Якщо ти його обріжеш, ти до неба не потрапиш. Христос тобі допоможе нести твій хрест. Хрест – це є символ перемоги над цілим пеклом, людино. Дивись на хрест і міняй своє життя. Одного разу в Польщі, це вже було під кінець комуністичного режиму, на одній фабриці люди захотіли собі в цеху повішати хрест. І думали, будь-що буде, буде кара, то буде, але хрест ми повішаємо. І ось вони повішали хрест в своєму цеху. І на другий день приходить начальник, він був комуніст. Побачив той хрест, люди думали, зараз буде скандал. Він зніме той хрест, викине. Але він так глянув на хрест, глянув на людей і сказав: ви повісили хрест? Чудово! Може, вже нарешті, коли ви прийдете, каже той начальник, на роботу, і перед вашими очима буде хрест, може, вже нарешті ви перестанете красти і виносити з роботи. Може, вже коли будете дивитися на хрест, ви перестанете клясти, ви перестанете злословити, матюкатися, перестанете бути злими людьми. Добре, чудесно, хай висить той хрест. Може, хоча б той хрест змінить ваше життя. І на другий день той хрест, ті, які його повішали, ті його і зняли. Так, це є такий приклад. Бо коли ти дивишся на хрест, цей хрест має міняти тебе, людину. Коли ти дивишся на хрест, ти маєш розуміти, що мені потрібно перестати красти, мені потрібно перестати клясти, мені потрібно перестати гніватись, мені потрібно простити, бо ти, Ісусе, на хресті прощаєш, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Мені потрібно так, як ти розбійникові відчинив двері до неба. Мені потрібно відчинити своє серце до ближнього, а особливо до того, кого то серце не любить і ненавидить. Коли я дивлюся на хрест, той хрест повинен міняти мене. І тому сьогодні зверни увагу на хрест, особливо в ту страсну п'ятницю. Людино, зверни увагу на терпіння Ісуса.
Дорогі браття і сестри, знайдіть час на розваження. Відкрийте собі Євангелія Страсні, відкрийте собі пророка Ісаю, п'ятдесят третій розділ, почитайте собі, заглибтеся, відкрийте собі Катерину Емеріх, День Страсної П'ятниці, розважайте про ті муки. Небесний Отець так любить, коли ми розважаємо про терпіння Ісуса. Побудьте біля плащаниці перед найсвятішими тайнами, не тільки поцілувати і додому, але побудьте в тишині, просто порозважайте собі про своє життя. Скільки там є змарновано часу, скільки є тих гріхів, які розпинають Ісуса. За них комусь потрібно буде відповісти, а Бог взяв ті наші недуги і ті наші гріхи на свої плечі, на свої рамена. Не спіши додому, побудь біля Ісуса. Не будь так, як апостоли лишили Його, лишили на призволяще. Будь так, як Йоанн, будь так, як Марія Магдалина, будь як, як ті невісти мироносиці, які були біля Ісуса, будь як Мати Божа, будь як Пресвята Богородиця, які були біля Христа, які були для Нього тою мовчазною підтримкою. Коли сьогодні світ буде кричати тими забавами, криками «розіпни Його», то ти побудь біля Нього і будь тою глибокою підтримкою для нашого Божественного Спасителя. Скажи дякую Йому, дякую тобі, Ісусе, за твою смерть. Якби ти мав, мав, був призначений на страту, на страшну муку, і хтось би прийшов і сказав: добре, добре, я молодий, але я віддам за тебе життя, а ти йди і живи собі, живи собі спокійно. Чи ти би не був такій людині вдячний? Та певно, що би був. І тому будь вдячний Ісусу. Пробуди своє сумління, пробуди себе від того духовного сну і віддай Богові глибоку подяку за цей день Страсної Великої П'ятниці.